Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішила для вас знову ж таки е, тільки прокинутися, швиденько нанести е, помаду м, і трішки туш, щоб виглядати більш-менш нормально, і підемо з вами в магазин секонд-хенд е, знімати відео. Кінець місяця скоро, і я чекаю виплати по всім своїм монетизаціям <laughs> зі всіх своїх каналів. Хочу записатися на фарбування. Отака реальність, тому я поділюся з вами. Бачите, в мене вже коріння відросло, тому зараз допиваю свою каву, вирішую всі питання і підемо. Так, видно вам чи не видно. Коротше кажучи, коріння відросло, ціни також виросли, я також, також, також збираюсь підняти свій прайс робочий, але людина, яка писала мені прайс, дівчинка зараз з татом, у якого поранення, з фронту привезли, тому якось їй не до мене і не до роботи. Чекатиму найкращих результатів і найкращого часу. А щоб відразу напишу, я знаю, ви будете, відразу скажу, ви будете питати, зараз для своєї зручності, о, вилізу на стільчик ногою, скільки коштує взагалі ось таке коріння зафарбувати. Тут приблизно сто двадцять конвертів, що це означає, якщо десь вам тут прикріплю фотографію. Тобто всі ці пасма маленькі, їх от відрощі, їх потрібно посадити під фольгу. Ось тут у мене довжина завжди тонована, щоб це тонування красиво лягало, треба припідняти коріння. Я раз на півроку роблю, і зараз ціна, послухайте, відразу скажу, пудра, матеріал мій, оксид я також беру, ну, оксид це недорого, пудра, в мене дорога пудра Брає. Я була, користувалася Schwarzkopf і Wella, і мені Брає найбільше подобається. Тілап мені також подобається, але її не було на складі, тому я взяла Брає для себе цього разу. Я вже про неї вам розповідала. Зроблю фарбування, можливо, опишу ще щось для блондинок такого цікавого. Все, не буду чіпати своє волосся. І взагалі, чому я чіпаю своє волосся? Тому що робота майстра на моє волосся десь приблизно в сто двадцять цих самих конвертів аіртача буду робити.
Буде коштувати шість тисяч. Ну, такі ціни були в минулому році дві вісімсот, три двісті робота з моїм матеріалом. В минулому році, в цьому році я також робила в лютому, вже піднявся прайс, я просто не пам'ятаю, ну до чотирьох тисяч, а зараз вже шість за роботу майстра. Відразу скажу, від десяти годин мене фарбують. Дуже важке нанесення через мою довжину волосся. У мене, типу, довгеньке волосся таке. І хоча здається, ой, що там того волосся? Ні, його дуже багато. Треба так цьопати і набирати. А ще важливо знайти нормального майстра, який вам все це зробить. Тому чекаємо коштів з монетизації, можна розраховуватися <laughs> євро, вона сказала. Було б смішно, якби не було так сумно. Ну, такі в нас реалії. Можна піти і дешевше знайти. За скільки? Може, десь за три п'ятсот знайти, але чи потім я знайду це волосся, у мене волосся не випадає. Чи я знайду оці всі останки, а, переос... а освітлене це волосся, щоб ви розуміли, вже скільки років я його освітлюю, і воно все ще на місці, не щесується. Я на AliExpress собі замовила такий мотузочок. Можна пожартувати, але я не буду. Це такий пояс, щоб підв'язувати там, типу, шорти. Ну, ви бачили, я думаю, ці вузлики такі, тут, тут такий вузлик у вас виходить. Мені подобається варіант з сорочками об'ємними. Об'єм — це те, що мені світе осінню. Не знаю, чи, чи через те, що я знаю, що я в такій формі, ну, з животом, типу, не буду, що я все все рівно буду собі купувати по та, ну, на талії, так, щоб сиділо, то я нічого нового стараюсь не купувати. Так. Подумаю, так, осінь прийде, потім талія моя з'явиться, я вже з нею домовилася, і все буде добре. Так, мені хтось написав, дякую, що ви не... що ви кажете про свій стан реально, як він є, про стан вагітності, про стан цих змін. Дякую, що ви це не романтизуєте. Реально. Ну, ви зрозумієте, в мене немає цього живота, це я спеціально так зробила, тобто я там собі щось придумаю, щось підв'яжу, так, це буде акцентно, але я хоча б трішечки зможу скоригувати, якщо тут будуть якісь прямі штани чи джинси. Коштував він, я не пам'ятаю скільки, до ста гривень. І я вибирала, дивіться, Був вибір отут з такими металевими кінцями. Я вибрала чорні матові, щоб був більш універсальний варіант. Е, так, я вам це розповіла. Зробила деякі покупки ще в магазині Second Hand. Такі е, в один образ, щоб скласти для вас образ, показати. Якщо сьогодні я щось в магазині куплю, то на наступне відео зроблю для вас покупки. Там такі покупки, вони класні, класні, але їх небагато. Проблема зараз в чому? У мене така футболка, вона оверсайз, об'ємна, тут у мене шорти. Я така, я така засмагла, ви мене бачили. Так, так, хочу вийти з холодильника. Просто холодильник і контраст моїх ніг. Я, щоб ви розуміли, замість того, щоб прибирати в квартирі, можливо, готувати їсти, я два дні сиділа на басейнах. З моїм О К Р, яке зараз в ремісії знаходиться, це взагалі круто. Раніше я думала, ой, там пилюка, треба щось приготувати, треба щось зробити. Зараз я думаю, так, головне це мій стан, щоб мені було класно, щоб я від себе кайфувала, знаєте, і це для мене великий прогрес. У кого є якісь такі, не можу сказати, що це захворювання, розлади, розлади, то ви мене розумієте, людям з тривожністю, це для них це великий крок вперед і великий подвиг. Проблема в чому? Одна об'ємна футболка, ця мені не подобається, бо ця абстракція. Більше ніколи не буду купувати в Вайкікі оці футболки. Бо вони на кожному, і воно мене, якщо чесно, трішечки дратує. Відверто кажу вам. Ось ця футболка, я її дуже люблю, це Reserved, я її ще купувала в Польщі давним-давно. Мені не подобається оце її облягання, знаєте. Ти, типу, якби живота не видно так сильно, але ти як добре поїла. Все, давайте будемо добиратися. Приємного перегляду, чекаю на вас в коментарях.
Сьогодні ціна за один кілограм сто сімдесят чотири гривні, і я в спеку тридцять п'ять градусів вирішила вам <laughs> це відео відзняти. Спекотно дуже, але нічого нас не зможе зупинити. Спочатку починаємо з взуття, і на цьому завозі було дуже багато речей з цінниками, новим, нові просто. Зараз ви побачите, значить зі стоку вони десь їх взяли. Стен Сміти були Адідаси класні, кому подобається ця модель, мені особисто не дуже. І ще мені сподобалися ось такі блискучі ботильйони. Виглядає дуже так ошатно, можна на вихід. І побачила ось такі також шкіряні туфлі з цінником. Можливо, багато з цих речей просто здав якийсь великий магазин, але в цілому класне взуття цього разу потрапляло мені на очі. Ще бачила ось такі також шкіряні слінгбеки, ну просто супер бежеві, це замша, можливо, потребують якихось реставраційних робіт в майстерні, але я вперше бачу, щоб Ось ця зав'язка, вона кріпилася, бачите, металево на підошву. Цікаво. Такі ошатні, нарядні, бачите, босоніжки. Є також прозора вставка з камінцями, також, також, також п'ятдесят дев'ять дев'яносто, якась загальна ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто євро. І бачила такі класичні чорні босоніжки, дуже мінімалістичні. Не побачила, чи це справжня замша, чи це замінник, але на ніжці, мені здається, виглядали б дуже лаконічно. Були отакі пухнасті з типу ортопедичною підошвою, цікаві. І більше такого нічого не було на осінь, більше взуття на вихід. Думала, можливо, якісь будуть чоботи. Тут вам і біркінштоки в жахливому стані, відразу на свої подивилися. Нещодавно їх чистила свої, просто щоб були чистенькі. Далі я пішла на сумки. <clears throat> В цьому магазині поганий вибір сумками, чомусь подивилася. Але хотілося б знайти щось для образу. Тут я шукала ремені, і було дуже багато ось такого чогось нового від сумок старих. Були блискучі якісь моменти, <laughs> також великі сумки для того, щоб всі набирали, набирали собі речі в магазині. І, повторюсь, ось такий ремінець був абсолютно новий. Далі я знайшла трендову таку коричневу сумку об'ємну. Мені не дуже подобається її стан. Як ви знаєте, зараз коричневий буде знову на піку популярності через осінній сезон, відповідно. Але я думаю взяти, подивитися, як це буде в образах. Відразу хочеться помити руки. Тут така металева фурнітура, в цілому вмістка сумка і зручні ручки. Беремо її в примірочну, кладемо наш ремінець. Бренд я не знаю, але судячи з того, що це не натуральна шкіра, то це якийсь no-name. Ось так. Складаємо і йдемо далі дивитися, що можна знайти. Пухнаста сумка, зимовий варіант також трапився мені на очі, вмістка, бачите, така на овечку схожа чимось. Яскраві ремінці ще були, але стан жахливий, тому йдемо витирати руки вологими серветками і антисептиком. Як ви бачите, моє волосся було всюди і в примірочну. Але до цього поясу, який ми вже взяли, і до цієї сумки треба ж нам якийсь одяг подивитися. Тому я почала з якихось плечових виробів.
Але насправді щось маленький був вибір, зато, як ви бачите, пояс і аксесуари, тут дуже їх багато. Я не знайшла ніякого ні піджачку такого красивенького, об'ємного. Згадала потім, що я прийшла все ж за футболками. Футболок так було багато, але вони всі ну просто в жахливому стані, не знаю, чи знайду щось підходяще. Далі, якщо ви дивилися минуле моє відео, ви точно знаєте, що я в шкіряній куртці знайшла сумку вже в примірочній. Я занесла її в примірочну і в рукав хтось заховав сумку. Тут в рукав хтось заховав Nike. Nike Air Max заховали в рукав. Я подивилася, була, звичайно, в шоці, і я не можу зрозуміти, для чого це робити. Все рівно ж хтось в будь-якому разі це знайде. Напишіть вашу думку, як ви до цього відноситесь. Два відео підряд. Тобто в мене є така здогадка, що це хтось робить один і той самий, ну або одна і та сама група людей. Все, ми вже в примірочній. Я забрала волосся, думала, що так буде легше. Нічого не стало легше, все рівно, знаєте, спека є спека. Перше, це те, що я взяла, це водичка. Тут я закрила свою шторку, щоб не підглядали. Я не знаю, чому останнім часом постійно підглядають. Річ, яка ввела мене просто в жах. Я зараз поясню, чому це хабіт. Якщо ви римо-католики, як я, то ви знаєте, що цей одяг означає і кому, якому ордену він належить. І це не є аутентична річ, тобто це для якихось маскарадів, скоріш за все, відноситься, але я ось вам вставлю фотографію, я тут тему релігії не піднімаю взагалі, просто це якби моє особисте. Я була просто в шоці, що таке можна знайти. Тобто це монахи, в яких немає родин, їх кожні три роки вони змінюють монастирі, служать для людей, це їх форма. Переходимо до речей. <laughs> Я знайшла ось таку камуфляжну куртку в стрази. Стрази були не всюди на місці, більше показати вам. Футболка з того, що було ось такого кольору, в житті він темнуватий, від світла відблискує. Типу під вінтаж, але це сучасна футболка темно-синього кольору, але він набагато насиченіший, ззаду також є напис. Була також ось така піжама, не роздивлялася її, можливо, приміряю, у смужку, красиві гудзики і поєднання таке осіннє.
Скоріш за все, це щось вінтажне, бо якась маленька з тканини етикетка лише є. Далі я знайшла ось таку жилетку, її хтось приміряв і залишив сліди тонального. Ну, не наче ми з вами в якомусь мас-маркеті. На знижках в мас-маркеті тональний просто всюди. Прикольна в'язка, поєднання кольорів, такого світлого та блакитного. Ще красивий оцей декоративний елемент, він неначе резиновий і нашитий. Не знайшла ніякої етикетки зі складом чи з брендом. Ніколи такого не зустрічала, тому мені сподобалось, будемо приміряти. Худі коричневого кольору, темно-коричневий і такий світло-коричневий. Стан у нього, відверто кажучи, не дуже, але взяла, можливо, приміряю у розмірі М. Також до цієї сумки. Коричнева сумка відверто є трендом сезону та підходить майже під усе. Що робити з цими кросівками? Напевно, просто віднесу їх назад. Рожевий ремінець я не знаю, до чого поєднати, тому так і залишила його в сумці. А перший мій образ складається з блакитної сорочки у складі льон, тому оця м'ятість, пом'ятість мені подобається. Коричневий красиво поєднується з блакитним. Мої шорти, біркінштоки, цей пояс, в принципі, можна так і йти. Родзинка – це, звичайно ж, ця сумка, яку я вам хочу показувати у різних варіантах. Мені вона подобається через свій об'єм та вмісткість. Дивіться, яке красиве поєднання. Напишіть, як вам. Жилетка у складі має бавовну, така, знаєте, приємна на дотик, не синтетична, робить об'єм, як і будь-які в'язані речі, тому краще заправити або не мати такий об'єм знизу, як у мене, <laughs> з шортами класно, тому і з джинсами також буде чудово. Можна додавати ту сорочку, яку я попередньо показувала, блакитну, а можна носити так просто.
Черга за бавовняними футболками, за якими я, в принципі, і прийшла. Ось ця темно-синього кольору сіла непогано, виріс чудовий, мені досить в ній комфортно знаходитися, нічого не сковує рухи. Єдине, що я б хотіла, щоб її стан був трішечки кращий. Ну, тут сам родзинка. Цю сумку ми під усі кольори комбінуємо. Просто така, знаєте, мотивація вам купити таку сумку коричневу. До речі, я цього разу нічого не придбала, але показала вам образи. Наступна також біла футболка. Тут були червоні акцентні написи з коричневим супер. Хтось поставив прям, бачите, коло моєї шторки стільчик, сидів і розмовляв. Ну, ось така історія, вже не перший раз вони все це приміряли. Костюм та худі я залишила без примірки, так як побачила на них, на них дефекти. І, думаю, залишу, навіть не буду приміряти, роздягатися в цю спеку. А ось футболка мені дуже і дуже сподобалася через свій об'єм. Я вам вдячна за ваш перегляд, бажаю мирного, гарного дня. Не забудьте поставити лайк і дякую всім тим, хто додивився до кінця.